Можливість їздити до Європи – це не право людини, а привілей. Так у своєму твіттері написала прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас і додала, настав час припинити туризм для росіян. Про те, як обмежити право на в'їзд для громадян країни-агресорки, почали роздумувати у багатьох країнах світу. 12 із них уже змінили порядок видачі віз російським туристам.
Зокрема, Польща займається лобіюванням питання стосовно повної заборони в'їзду громадян Російської Федерації до країн Шенгенської угоди. Їх підтримують Естонія, Литва, Латвія, Данія, Бельгія, Словаччина, Фінляндія. Зокрема, Німеччина дала можливість зрозуміти, що наразі цю ідею вони не підтримують. Дуже складно отримати візи. В більшості випадків вони один за одним отримують відмови в консульствах Британії, Мальти, Південної Кореї, Японії та Словаччини. Кіпр також скасував видачу провіз для громадян Російської Федерації, які дозволяли здійснити одноразовий в'їзд на острів. Чехія була першою країною, яка припинила видачу громадянам Російської Федерації віз ще 25 лютого, на другий день після повномасштабного вторгнення на територію України.
І цим питанням цивілізований світ переймається щоразу сильніше, особливо після ось таких інцидентів, як цей у столиці Швеції.
Символику, говорит, украинскую. Вот это что символика? Фашистская? Вы же фашисты тухлые, грязные, которые вышли из русского народа.
Українська.
А так росіянка Юлія Прохорова провокувала двох українок у середмісті Відня.
Россия победит, Россия победит, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон?
Обидві жінки поплатилися за образи громадянам України. Одна місцем роботи, інша – відпочинком і скасуванням усіх готельних резервів. І це лише початок. Наприкінці серпня голови МЗС Європейського Союзу обговорять питання повного скасування туристичних віз для росіян.
В Росії розпочалась масова візова істерія. Російські ЗМІ зазначають, що попит на відкриття шенгенських віз збільшився на 40%.
З липня в Україні теж запровадили візовий режим для росіян. Тим часом на розгляді у президента петиція щодо повного закриття кордону для громадян Росії на наступні 50 років, за винятком тих, хто нині воює на боці України.
Я думаю, що це правильно, цілком правильно. Вони майже всі підтримують агресію проти нас. Враховуючи те все, що вони зробили зараз, в цьому нема оправдання. Звичайно ж там є, але одиниці нормальних людей, одиниці. Попробуй їх відсортувати.
Їм треба заборонити всюди в'їзд, щоб вони були ізольовані від усього світу.
Бо це агресори.
Вони просто тікають з корабля, який тоне, а насправді десь в глибині душі підтримують війну. Є країни, які досить так достойно витримують такі ситуації, і хвала їм за це.
А от Ксенія Микуляк жартує, невдовзі дефіцитним товаром у Росії стануть глобуси, бо лише так її громадяни зможуть побачити світ. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».